Перший комп'ютер, бронежилет, силікон та навіть радіацію відкрили світові жінки. Винахідниці та науковиці змінювали хід історії не менше, ніж чоловіки. одинадцятого лютого традиційно відзначається День жінки в науці. Нині причетних до свята у світі двадцять вісім відсотків, а в Україні цілих сорок шість відсотків.
Шостий рік поспіль в усьому світі одинадцятого лютого відзначається молоде та важливе свято – Міжнародний день жінок і дівчаток в науці. Воно було прийнято з метою забезпечення повного і рівного доступу до науки для жінок і дівчаток та участі в ній. Цей день повинен нагадувати всім про те, що жінки грають важливу роль у науковому технологічному співтоваристві, а також заохочувати жінок і дівчаток до участі в науці. Декілька сучасних українок-науковців. Марія Павловська, мікробіологиня. Перша українка, яка вирушила в Антарктиду на експедицію, займається питанням цвітіння Південного океану. Галина Клим, фізикиня, доктор технічних наук, займається проєктуванням інтелектуальних сенсорних систем та сенсорами температури та вологості. Ольга Маслова, біологиня, кандидат біологічних наук, співзасновниця проєктів, покликаних популяризувати науку. Юлія Безвершенко, фізикиня, доктор фізико-математичних наук, займається математичними методами, які застосовуються до задач динаміки квантових систем у зовнішніх полях та керування квантовими системами. Олена Ванєєва, математикиня, доктор математичних наук, докторант Інституту математики, займається симетріями диференціальних рівнянь. Це доволі неповний список про видатних українок та й взагалі жінок, які змінили і продовжують змінювати світ науки, щоб показати – дівчата можуть все. З метою підтримки та відзначення талановитих гімназисток та заохочення їх до розвитку української науки, друга частина програми буде про маленьких зірочок, дівчаток, що роблять перші кроки у світі науки.